Вітаємо вас, Володимире Назарію. Скажіть, будь ласка, от на ваше бачення, це візит сербського президента перший з 2011 року. Насправді взаємодія між нашими державами відбувається, але ну, традиційно вони ближче до Росії, однозначно. Сам приїзд пана Вучича, це є ще символічним для нас, чи це просто, ну, по факту його вмовили інші там 8 країн, так, які <clears throat> були разом з ним в цій делегації, скажімо так.
Коли ми говоримо про участь Вучича на саміті формату Україна Південно-Східна Європа, то варто зважати, що він відвідував всі три попередніх саміти цього формату. Те, що він опинився в Україні, це скоріше пов'язано з місцем проведення самого саміту, але я особисто не виключаю того факту, що на це також вплинула його поїздка до Москви 9 травня.
Яким чином?
Враховуючи, що був певний негативний, скажімо так, негативна реакція з боку Європейського Союзу на його поїздку до Москви, враховуючи, що він не відвідував, як ви правильно зазначили, Україну весь цей період часу, він трошки втратив підтримку з боку Європарламенту і трошки немає менше зараз, скажімо так, друзів в Європі зараз.
Угу. А оцю, значить, заяву, що я не зрадив Москву, не зрадив Росію, це він, значить, оправдовується перед Путіним, так?
Отут от варто зважати на контекст і як ця ситуація була подана якраз таки в провладних ЗМІ Сербії, як, наприклад, от в радіо і телебаченні Сербії. Вучича спитали під час саміту, чи не зраджує він Росії своєю присутністю в Україні на цьому саміті. Він же заявив, що як він може зраджувати Росії і чим він їй може зраджувати, якщо він вчетверте з'являється на саміті формату Україна, Південно-Східна Європа, і, цитата, «Я знову єдиний, хто не прийняв меморандум, на відміну від тих, хто прийме все, що завгодно проти Росії». І я зазначу також, що Вучич також не приймав і не підписував меморандум на попередніх самітах. Це більше пов'язано з особливою зовнішньою політикою Сербії до України та Росії, ніж там якесь бажання конкретно перед Путіним прихвалитися.
Угу. Стосовно тих закидів, які йому зробила ФСБ, там, чи хто, розвідка Росії, що сербські снаряди і зброя потрапляє в Україну. І його російська пропаганда, ну, штурмувала сербського президента досить таки на високому рівні. Що ви з цього приводу скажете? Чи є так само, ну, це не є виправданням?
ФСБ взагалі опинилося в Сербії не з цієї причини. Їх запросили ще 15 березня, ну, після 15 березня, тоді відбувались протести студентські в Белграді, коли Сербія застосувала звукову гармату проти протестувальників. Це питання визвало дуже серйозний розголос і постало питання розслідування.
Якраз таки ФСБ запросили для того, щоб розслідувати цю ситуацію. Одразу скажу, що ФСБ опублікувало звіт, в якому сказали, що ніякої звукової гармати не було, але схоже, що коли вони були присутніми безпосередньо в Сербії, вони також знайшли оцю от інформацію про поставки зброї. В самій Росії це виставили як нож в спину, удар ножом в спину. Я особисто вважаю, що тут було питання бізнесу, тому що серед компаній, які якраз таки от потрапили до цього списку, опублікованого ФСБ, були компанії Слободана Тешича, це відомий у Сербії торговець зброєю, і також державні підприємства, чотири великих державних підприємства ВПК, у сфері ВПК. Тому я думаю, до речі, що коли відбувався цей саміт, відбувалися якраз таки закриті зустрічі з Зеленським. Публікували те, що там обговорювалось питання відновлення торгівлі після ковіду і після повномасштабного вторгнення. Але, скоріш за все, і це поки що на рівні припущень, інша тема була також поставки зброї до України, продовження поставок зброї, продовження поставок снарядів.
Тут ще цікаво, ось реагують глядачі на нашу розмову. Пані Ната пише: Вучич хоче бути посередником між РФ і Україною, і питання і знаки оклику.
Я би не сказав. У Вучича таких амбіцій немає. Він, звичайно, не проти того, щоб про це заявити, але я не думаю, що Вучич може стати хорошим посередником між Кремлем та Києвом. У нього більше амбіцій на розвиток власної країни, у нього більше амбіцій на створення такої от незалежної, сильної, регіонально домінантної Сербії, аніж спроба якось виправити конфлікт, який не може виправити навіть Дональд Трамп.
Пане Володимире, і все ж таки, от Сербія, вона з ким? Тут оцей бізнес же почав, про який ви згадали, бізнес зброї, інтереси національні перемагати. Чи все ж таки це такий от, ну, назвемо це сателітом, ну а хто він іще російський?
Я би не назвав Сербію відвертим сателітом Росії. У неї все ж таки є власна... Я про що якраз таки Вучич <laughs> зазначає суверенітет, у них є незалежність. Тут скоріше питання бізнесу. Конкретно поставки зброї до України – це питання бізнесу. Сама Сербія, як я зазначав, вона має такі спеціальні відносини з Україною та Росією. З одного боку, вона підтримує Україну. Тобто, з самого початку війни, з самого початку повномасштабного вторгнення, я навіть так підкреслю, вони називали війну війною, не СВО, не конфлікт, це була війна. Вони не визнавали анексії, окупації території Російської Федерації і досі не визнають. І Сербію частково цікавить євроінтеграція, хоча б, якщо не обов'язково війти до Єврозони, там, війти до Європейського Союзу, то конкретно от в питаннях отримання грантів на розвиток. Це доволі актуальна річ зараз в Сербії.
З Росією у них також такі от спеціальні відносини. З одного боку, ми друзі, історично так склалося, у нас прекрасні відносини ще з часів Російської імперії. З іншого боку, Сербія зараз от знаходиться на рівні витягнутого локтя, де вона готова співпрацювати з Росією, але от є але. Це співпраця наразі обмежується виключно питаннями мирного атому і питаннями енергетичних поставок з боку Російської Федерації до Сербії. Ну і, звичайно, для виставлення дипломатичних тріумфів, там, поїздок на 9 травня.
І ще цікавий аспект самої Сербії в контексті і пана Вуйчича, і не тільки. Ми ж бачимо, що є країни, де ну, вони там входили в Варшавський договір чи були частиною СРСР, де ось до нас ставляться, ну, по-різному, скажімо так, певні політичні кола, які можуть прийти до влади або, ну, подекуди і приходять. Яка може бути Сербія в подальшому, пане Володимире, на ваше бачення? Все ж таки вона скотиться в бік Росії чи міжнародного права, де жертва все-таки ми?
Все залежить від студентських протестів, які зараз відбуваються в країні. Там, якщо давати короткий контекст, в листопаді обвалився навіс на вокзалі і вбив 16 людей.
Угу.
Це підняло серйозні протести, спочатку антикорупційні протести, а після того, як влада почала їх подавляти, вони переросли в протести, які вимагають дострокові вибори і повалення якраз таки демократичним шляхом, звичайно, не революцією, але повалення уряду Вучича і партії СНС, його партії. Якщо, скажімо так, протестувальники доб'ються свого, якщо вони зможуть перемогти на виборах, які відбудуться, то можна говорити про зміну вектора Сербії. Я не кажу, що вони однозначно стануть проєвропейськими або проукраїнськими. Сам рух студентів, він розголуджений, у нього є як проросійська сторона, так і проукраїнська, але там більше буде перспектив того, що от ви зазначили, того, що може знайти Україна як союзника Сербію, а не як от прагматичного партнера.
Будемо спостерігати, тим не менш собі пан Вуйчич на цей раз не зрадив, і ось не Росію не зрадив, а собі не зрадив, що не підписав це комюніке. Вам дуже вдячні, пане Володимире, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і поговорили про ситуацію, яка ось розгортається з такою європейською країною. Володимир-Назарій Гавріш, експерт української призми, доєднався до нашого ефіру, поговорили.